В Севастополі планується розпочати будівництво нової загальноосвітньої школи, відкрити нові дитячі садки та додаткові групи в існуючих дошкільних закладах, збільшити кількість позашкільних закладів та творчих гуртків. Про це та інше на зустрічі з педагогами, вихователями та членами міського батьківського комітету повідомила начальник управління освіти і науки Севастопольської міської державної адміністрації Ірина Заєць. Про перспективи розвитку галузі науки і освіти в нашому місті, а також підсумки зробленого за рік, що минає, детальніше розповість Анна Петрова.
За підсумками року, що минає, Севастополь увійшов до першої п'ятірки міст України, в яких рівень організації навчально-виховного процесу та матеріально-технічної бази закладів освіти визнані найкращими. Згадуючи висновки, озвучені міністром освіти та науки України Дмитром Табачником, Ірина Заєць, у свою чергу, зробила і свої. Зокрема, відзначила, що переважна більшість останніх значущих досягнень в галузі місцевої освіти стали можливими завдяки підтримці і активній допомозі міської влади та депутатського корпусу. На сьогодні у Севастополі функціонує сто дев'яносто два навчальних заклади. Із місцевого бюджету на їх функціонування в цьому році було виділено на тридцять відсотків більше, ніж в попередньому. Загальна сума склала понад півмільярда гривень. У шістдесяти восьми закладах зроблено капітальний ремонт. Відкриті нові заклади – дошкільний номер сімдесят у Балаклавському районі та навчально-виховний комплекс номер п'ять в Ленінському. Через значне збільшення числа вихованців дошкільних закладів, яке в цьому році склало тринадцять з половиною тисяч дітей, в рамках виконання державної програми «Розвиток дошкільної освіти» в діючих дитячих садках було прийнято рішення додатково відкрити понад сорок груп. Ірина Заєць підкреслила, що всі ці здобутки є лише початком величезної роботи. На порядку денному повернення максимально можливого числа будівель колишніх дитячих садків, відданих за роки незалежності комерційним підприємствам та які до сьогодні використовуються не за призначенням, а також збільшення числа позашкільних закладів і творчих гуртків. Приємною новиною для батьків малюків, мешканців Ленінського району, буде інформація про очікуване завершення будівництва і відкриття в наступному році нового дванадцятигрупового садку. Для сімей з дітьми, які проживають у Гагарінському районі, також є приємна новина.
Планируется открыть новый детский сад и новую школу в районе Казачьей бухты. Я вот так немножко, нету на слайдах, но э, сегодня мне принесли вот такой эскиз, будем говорить, нового дошкольного учреждения в бухте Казачьей на шестьсот, на шестьсот мест. Закладка и уже фундамент произведен. Я думаю, что это наша общая с вами победа.
Становленню високого рівня освіти і виховання дітей та юнацтва в нашому місті сприяє функціонування п'яти регіональних програм. На їх реалізацію у дві тисячі дванадцятому році було виділено понад тридцять сім мільйонів гривень з міського бюджету, та ще сімсот двадцять тисяч були додатково спрямовані із спеціального депутатського фонду.
Пытаемся, как можем, преодолеть ощутившийся разрыв между воспитанием и образованием. Эти два явления должны идти вместе. Может, даже воспитание впереди. Бывает небезопасно образовывать человека, который не воспитан.
Решаем эти задачи пятью программами, как здесь сказали. Пятью. По той причине, что в программах видим будущее.
Нові програми розвитку освіти спрямовані також на наближення вітчизняної освіти до сучасного європейського рівня. Зокрема, це стосуватиметься і знання іноземних мов. Сьогоднішні першокласники по закінченні школи знатимуть по меншій мірі дві.
Учащиеся во всех школах в городе Севастополе, а также в стране, с первого класса стали изучать иностранный язык. А начиная с пятого класса, класса будут изучать дополнительно второй иностранный язык. Внедрение в жизнь инновационных программ позволит ребятам выйти на европейский уровень образования.
Багато серед юних севастопольців, вихованців міських позашкільних закладів освіти, талановитих творчих особистостей, які, на думку педагогів та вищого керівництва освіти та науки, подають сьогодні величезні надії. Доказом тому стали підсумки конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти», в якому гідні місця посіли сорок два учасники, окремі артисти і колективи. Цього дня наприкінці зустрічі вони отримали дипломи або грамоти та цінні подарунки і подарували присутнім гала-концерт, який відкрив народний оркестр «Садко» Палацу дитинства та юнацтва. За підсумками конкурсу колектив молодих виконавців отримав диплом першого ступеня та сертифікат на п'ять тисяч гривень.